Всім привіт, друзі! Я Ліна, як ви знаєте, сьогодні будемо ліпити отаку гусочку із квіточкою. Нам треба повітряний пластилін помаранчевий, ще один повітряний пластилін помаранчевий, фіолетовий є квіточки, звід е, салатовий повітряний пластилін і, із темно-зелений, коричневий світло і темно-коричневий. Починаємо робити. Нам треба я гусочки носик. Чи давайте спочатку зробимо е, квіточку. Беремо е, салатовий колір пластиліна повітряного. Беремо, розкатуємо його на ковбасу таку, тобто меншу. Давай. Десь отаку. Тут не потрібен пластилін, засовуємо у пакетик. Тепер робимо справжню квіточку. Нам треба отакий інструмент. Робимо кульку. І саме цікаве. Отута робимо отаке, засовуємо. Тута, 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 тута. І так само і зверху робимо. Нам має, нам має вийти за здоров'ю тут. Нам маєте, маєте вийти отака, отака кулька. І саме цікаво, я забула дістати оцей колір повітряний пластилін темно-темно-рожевий. Беремо зовсім чуть-чуть пластиліна. Розкатуємо у маленьку кульку.
Придавлюємо пальчиками. Отак от. І при- на серединку ложимо. І у нас отака вийшла. Ну, ви беріть, які хочете кольору до е, пелюсток і серединки. Але я роблю отаку квіточку. Відложуємо її. Зараз будемо робити луску. У лапках буде квіточка, це тільки буде е, дуже е, ну, не скоро, а на кінці їй дамо лапки квіточку. Зараз я зроблю листочки, і ви робите листочки. Беремо ось від пластиліну, робимо отак от. Нам треба такий інструмент, тобто інший, інший отакий. І робимо колоколо, придавлюємо. Тепер робимо форму листочка. Придавлюємо отак от. Отак от придавлюємо. Тепер робимо оцю таку лінію, робимо до неї отакі лінії. Далі ми оте, оце зробили. Тепер будемо вилізати по лінії ножицями. По лінії.
Але якщо ви маленькі, то попросіть у дорослих, щоб ви не порізали.
Так.
Лишнє все ми забираємо в пакет.
І ми лишнє забираємо в пакети, ложимо сюди. І наш такий вийшов листочок. Прикріплюємо до квіточки отак от. І наш така квіточка вийшла. Перш квіточка вийшла, тепер луску будемо робити.
Так, гуску робити. Це будемо робити спочатку з голову. Нам треба такий колір. Темно-зелений. Дістаємо, розмазуємо отак от. Отак от нам має отак, оце вийти. Тепер робимо їй ротик мам-мам. Зовсім ось тільки беремо і робимо оце, підкріплюємо сюди, а потім, коли зробимо усе це, зробимо очки, тільки це буде останній рух після квіточки. Насоїмо лишній пластилін. Нам треба тепер робити е, оцей пластилін світло коричневий. Коли діставаємо його повністю, ось тільки беремо пластиліну. Зараз я пошукаю якийсь інший коричневий світло. У мене нема, ага. Робимо от, отаке. Тепер нам треба дещо зробити, нам треба ножичами. Отак от. Так далі, далі робимо до кінця.
Прикріплюємо сюди. Отак от. Далі нам треба засолюємо лишній пластилін. Далі ми, нам ще треба буде потрібен. Тепер робимо е, таке тіло. У мене твердий, то я зараз його прим'якаю, щоб він був не твердий. Тепер нам треба робити її тіло гуски. Робимо, робимо. І наш так, оце вишко, тільки зараз я його ще це. Далі нам треба із хвостика отак чуть-чуть, чуть-чуть відрізаємо отак от. Тепер так далі робимо. Отаке нам треба вийти. Наш буде отак от прикріплюємо. А оце треба вийти таке. Прикріплюємо добре-добре. Тепер робимо крило. Нам треба той самий коричневе світло. А що не вистачає, мені, наприклад, вистачає, то я буду інший брати. Ось мішаю. Ви поки мішайте, кого не вистачає. А кого вистачає, то, то е, зараз покажу, як зробити крило. Робимо от таку, оце. Треба так само, як у хвостика, тільки отак от якось.
Тільки багато відрізаємо, ну десь ось тільки. Прикріплюємо ось, ось сюди.
І на тобі твоя зарплата приїхала.
Дякую. Мені сестра дала поки монетки, то я зараз. Опа. І у нас така гусочка. Тепер роб... будемо робити лапки. І моя сестра зробила такого кита, тобто мені, тобто я. Це було учора. Аня.
Все добре. Пінгвін не постраждав. Такий ще пінгвінчик у нас.
Так.
Акула там. Оце акула, якщо що. Далі.
Така акулочка.
Така акула. Ось. Таке у нас вийшло.
Цей звук це мій Костянтин.
Константин.
Так. У нас така гусочка. Така бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Добре, я зараз засуну непотрібний пластилін пакетик.
No.
Я перевернула, бо мені так краще, так краще видно. Отак от.